Всім доброго дня. Ну, приводю сімдесят третій в порядочок. Привів його, врізочки, поправив угол, все. Не перекривають ні дифузори малі, нічого. Так, що було по ньому зроблено? Низ флянець вирівняв. Не було різьби тут ні одної, на п'ять нарізав. Ось все. Сделанный вже. Так само і на ускорительному насосі. Різьба на п'ять теж перерізана. Все вже приготовив. Все притерто, при... Короче, все готове, потихонечку преображається. Один винт був на шість перерізаний, всі на п'ять хороші, на одному не було, я на шість перерізав. Кришка подогнана вже. Шпилечки я вклеїв вже. Мертво стоять. Ну, отакий буде сімдесят третій карбюратор. Нові мембрани. Французькі, все як положено. Ну, такий буде карбюратор. Кого цікавить, звертайтеся в лічку, або в Вайбер, або дзвоніть. Ну, такий потихенечку преображається. Ну, кому надо, на зв'язку. Думаю, завтра соберу, покажу, який він після зборки. І покажу, як він настраюється, не настраюється. Все буде по стандарту. Жикльори стандартні будуть, розпилитель один буде, буде стояти заглушка замість електромагнітного клапана. Так, ну, такий от карбюратор. Якщо що, то на зв'язку. Все, всім удачки і мирного неба над головою.